Доброго дня, ми зараз знаходимося в центральному офісі Ерсаг. Сьогодні 8 березня. Ми знайомимося із виробництвом. Зараз я вам покажу стенд патентів. Ось вони. Тут дуже багато їх. Ось патент на Протек 20, БАД N4, N3, N2 і так далі. Їх тут ціла, ціла, ціла галерея. Так.
Вот видите, у нас уже 18-й год скоро пойдет.
Ми з командою директорів України. Сьогодні саме тут, у серці Ерсаг. І зараз нас поведуть у середину фабрики. Ми побачимо цей весь процес. От. Ми дуже щасливі, що ми тут. Приєднуйтесь в нашу команду директорів, дорогі дівчата. Це реально, це дуже реально, це дуже круто бути тут, бути в цих емоціях, бути з найсильнішими, найкращими, отримувати незвичайні емоції, подорожувати. Будьте з нами.